Доброго дня! Вас вітає збірна команда України з плавання. Мене звати Гарбарчук Іван, я є срібним призером Європейського юнацького олімпійського фестивалю з плавання. А також я є багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України з плавання серед юніорів. І ми хочемо привітати вас з тижнем спорту, який буде відмічати вся Європа, вся європейська спільнота.
Доброго дня, мене звати Микита Кудінов, я являюся бронзовим призером Європейського олімпійського юнацького фестивалю та багаторазовим чемпіоном України. Зараз ми вам покажемо вправи, які допомагають до підготовці до змагань по плаванню. Ця вправа допоможе вам збільшити ефективність гребка в плаванні.
Ця вправа допоможе збільшити вам силу та ефективність вашого гребка ногами.